Вітаю! Я Олександра Федорчук. Наступні кілька хвилин коротко розповім про головне, що вже можна прочитати на сайті Слава ТВ. А зокрема, про ухвалене рішення Європарламенту щодо дій Росії в Україні, ініціативу Литви і Фінляндії з виробництва протипіхотних мін, а також про реакцію словацького суспільства на політику уряду Фіцо. Європейський парламент засудив жорстокі атаки Росії на мирних українців. За відповідну резолюцію проголосувало 507 євродепутатів. Вони засудили російські удари по цивільній інфраструктурі, насильницьке вивезення українських дітей та масові атаки на мирних українців. У резолюції йдеться, що такі дії можуть свідчити про політику геноциду з боку Російської Федерації. Також у документі згадано, що за даними української влади, понад 70 тисяч українців вважаються зниклими безвісти. З них щонайменше 16 тисяч цивільних незаконно утримуються в Росії або на тимчасово окупованих територіях. Європарламент також категорично засудив страти українських військовополонених, які здійснюють росіяни. Детальніше про це, а також про заклики Європарламенту до обміну полоненими читайте в матеріалі на Слава ТВ. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню в інтерв'ю місцевим ЗМІ заявив, що під час війни з Росією Україну не можна змушувати демілітаризуватися. За словами міністра, це є червоною лінією для всієї Європи, а припинення підтримки Києва було б ідіотизмом, адже українці мають право захищати свою країну. Лекорню також додав, що не можна одночасно відмовляти Україні у вступі до НАТО і вимагати, щоб вона роззброїлася. Лекорню також прокоментував співпрацю в рамках коаліції охочих. На його переконання, вона відкриває нові можливості і для французької оборонної промисловості. Більше про плани Франції щодо розвитку власної армії читайте на сайті Слава ТВ. У 2026 році Литва та Фінляндія планують розпочати виробництво протипіхотних мін. Цей крок має посилити обороноздатність обох країн і підтримати Україну у боротьбі з російською агресією. У Міноборони Литви заявили, що на виробництво протипіхотних та протитанкових мін підуть сотні мільйонів євро. В Асоціації військових виробників Литви водночас додали, що країна зможе не лише поповнити власні запаси, а й постачати боєприпаси союзникам, зокрема Україні. У Фінляндії відновлення виробництва мін пояснили національною безпекою та також не виключили можливості передавати їх Україні. Нагадаємо, нещодавно Литва, Латвія та Естонія офіційно вийшли із Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Детальніше про те, скільки мін мала на складах Фінляндія до приєднання до Оттавської конвенції у 2011 році, читайте на Слава ТВ.
Словацький уряд продовжує блокувати 18-й пакет санкцій проти Росії. Однак, за словами колишнього міністра закордонних справ країни Павла Демеша, це рішення не відображає справжні настрої словацького суспільства. В етері Слава ТВ він наголосив, що така позиція уряду пов'язана з енергетичною залежністю країни від Кремля та внутрішньополітичною грою прем'єра Роберта Фіцо.
It's very unpleasant situation that Slovakia for the first time is blocking EU's decision to put sanction on Russia 18th package.
Перш за все, це дуже неприємна ситуація, що Словаччина вона блокує таке рішення, щоб накласти цей 18-й пакет санкцій на Росію.
I think that in the end it will be resolved, but Robert Fico is trying to use this momentum to press European Union, European Commission in particular, to get some assurances that Slovakia, which was quite heavily dependent on Russian energy resources, will be compensated once in 2028 this will be stopped.
І надіюся, що в кінці кінців воно якось розв'яжеться. І тут ми бачимо такий тиск, який робить Роберт Фіцо на Європу. І тут важливо зрозуміти, що Словаччина вона залежить від енергоресурсів Росії. І тут йдеться про це компенсування і що станеться, коли це буде зупинено.
I think that there is also domestic political point on that, but predominantly I think that Fico wants to play this card mainly for economic reasons.
І я гадаю, що тут є також така внутрішній політичний момент. І через це Роберт Фіцо, він має таке становище.
And as I said, I believe that in the end, European leaders will find a way.
Як, на думку екс-міністра, могла би змінитися політична ситуація в Словаччині, якби влада дослухалася до голосу суспільства, читайте в коментарі на Слава ТВ. На цьому в мене все. Більше актуальних новин про поточну ситуацію в світі читайте на нашому сайті. Бережіть себе.